Тривалими оплесками з Дніпра до Львова проводжали загиблого в АТО оперного співака Василя Сліпака. Попрощатися з героєм прийшли понад 2 сотні городян. Снайпера українського війська і соліста паризької опери поховають завтра на Личаківському цвинтарі.
Волонтерка Арина Золотник опікується бійцями правого сектору майже від початку бойових дій на Сході. Каже, на передовій часто зустрічала снайпера Міфа. Спочатку навіть не здогадувалася, що це відомий оперний співак. Як дізналася, була дуже вражена. А одного разу Василь навіть заспівав для неї.
Он мне говорит, обычно я на передовой не пою, говорит, чтоб там не услышали, потому что эта мощь этого голоса, она завораживает. И он мне спел.
Про те, що поруч співак із світовим ім'ям, не здогадувалися навіть побратими Василя.
Нет, я знал, что он где-то с Франции все. Я только вот узнал вчера, когда вот это.
Василь Сліпак народився на Львівщині, закінчив Львівську консерваторію. Майже 20 років співав на сцені Паризької гранд-опера. Як почалася Революція Гідності, повернувся до України. Волонтерив, потім пішов на фронт. Загинув вчора біля селища Луганське на Донеччині. Куля снайпера влучила у стегно і пробила артерію. Через волонтерів рідні співака просили не приносити на прощання вінків і квітів, а краще віддати гроші тим, хто їх потребує. Але труну буквально завалили букетами.
Я пам'ятаю його ще з самого початку, як 2 роки назад, як він тільки приїхав в правий сектор, як все тільки починалося. Це, ну, гаряча пора була. Він був людиною, яка вміла зосередити на собі увагу, але при цьому він ніколи не поводив себе ні нахабно, ні зле, він був хорошою людиною.
У дорогу катафалк проводжали тривалими оплесками. Так роблять, коли йде у вічність артист. Поховають Василя Сліпака завтра на Личаківському цвинтарі у Львові. Людмила Співак, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.
Орденом «За мужність» посмертно нагородив Василя Сліпака президент. Відповідний указ Петро Порошенко підписав сьогодні.